Четвер тридцять п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий гріхові. Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, а що ненавиджу, те чиню. Коли ж роблю те, чого не хочу, я згоджуюся із законом, що він добрий. Тепер же не я те чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в тілі моїм добро. Бо воля добро творити є в мені, а добро виконати – ні. Бо не чиню добро, що хочу, а чиню зло, що не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, тоді вже не я його виконую, а гріх, що живе в мені. Отож находжу закон, що коли я хочу робити добро, зло сидить у мені. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що є в моїх членах. Нещаслива я людина, хто мене визволить від цього підлеглого смерті тіла? Дяка хай буде Богові через Ісуса Христа Господа нашого. Отже, то, власне, я служу умом законові Божому, а тілом законові гріха. Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що у Христі Ісусі, бо закон Духа, життя у Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті.
Коментар. Я бо чиню те, що не те, що хочу, але те, що, але що ненавиджу, те роблю. Дорогі мої, бачимо, скільки в нашому житті різних добрих намірів, думок і рішень, але й бачимо, як часто це все залишається невтіленим. Гріховна людська природа дбає про, дає про себе знати, а ще часто нам бракує наполегливості та рішучості. Погляньмо на життя святих, особливо мучеників, наскільки вони були категоричні у виконанні заповідей Божих, наскільки вони були тверді у бажаннях слідувати за Богом. Хтось може думати, що святі були з іншого тіста, ніж ми, однак вони посідали таку ж гріховну природу, мали схильність до гріха, як і кожен з нас. Вони завжди мали вибір, утім вони також мали сильне бажання дотримуватись заповідей Божих і жити у святості. Коли ми маємо такі сильні стремління, то Бог неминуче дасть нам свою благодать для цього. Але тут ця приповідка справджується: поможи Боже, а ти не сиди, небоже, не чекай, що само тобі впаде. Працюй, падай, але вставай і йди далі. Тільки так ми можемо виконати цей закон Божий. А ця боротьба з тілом і духом буде завжди. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. Як зайдете в яке місто чи село, спитайте, хто в ньому достойний, і там пробувайте, поки не вийдете. Виходя, входячи в дім, вітайте його, кажучи: мир домові цьому. І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас вернеться.
Як хто з вас не прийме і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з міста, обтрушіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому. Коментар. Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. Дорогі мої, часто ми ділимо своє життя на половини. Перше – наше церковне життя, у якому ми ходимо до храму, сповідаємося, причащаємося, молимося вдома. Друга половина – це наше щоденне життя, стосунки в родині, наші обов'язки, праця, навчання. І бачимо, що дуже часто ці дві половини нашого життя співіснують як паралельні світи. Одним словом сказати, в церкві ми бачимо одну людину, а в житті якби її підмінили. Це засвідчує, дорогі мої, наскільки ми далеко від правдивої віри, від, від віри в Бога і від того, щоб називатися християнами. Адже християни вірять у Бога не лише у церкві, а покладаються на Нього і у найменших деталях свого життя, у буденних клопотах, у щоденних потребах, а також не забувають про Господа і в радісні моменти свого життя. Коли наша довіра до Господа зростає, то й усе наше життя переображується, бо ми знаємо, що Господь усе дає у свій час. Якщо є ми вірними робітниками для Господа, то Він дасть нам свою поміч у своїх обставин, усіх таких тих обставинах нашого щоденного життя. Ми не повинні покладатися на себе чи розчаровуватися, що нам щось не вийшло. Вийде.
Але не відразу. У духовному житті не буває так, як у світі. Чи з таблеткою болить голова, чи болить зуб. Випив таблетку і п'ятнадцять хвилин пройшло, і вже не болить, і стало добре. В духовному житті має відбутися навернення, а це не скорий етап. Цей етап потребує часу. Амінь. Посилаючи своїх учнів на проповідь, Ісус наділяє їх певною владою та дає настанови, щоби наділити цю місію більшою життєдайністю. Христос закликає їх звільнитися від надмірного покладання на матеріальні речі, які можуть допомогти в дорозі. Вони не просто посланці, що йдуть від власного імені, вони проповідують Царство Небесне, а їхній Цар невидимо завжди з ними і про них піклується. Проте це можливо досвідчити тільки через послух і довір'я. Іноді ми відмовляємося від наших задумів зробити щось для Господа, дивлячись на обмеженість наших ресурсів та не враховуючи Божої участі у нашому служінні. Знаєте, з власного досвіду, скільки багато приходилось мені читати молитву звільнення розрішення від обіцянки, бо пообіцяв щось, а потім не міг цього виконати. І тут, власне, йдеться про покладання більшість на самого себе, не враховуючи Божого фактору. Христос вчить апостолів приносити мир і не втрачати його. Не кожна людина може виявитися гідною миру, тобто не кожен може виявитися здатним поцінувати цей дар благословення. Щоденного життя, мабуть, знаємо, як боляче буває бути неприйнятним, відкинутим, особливо у ті моменти, де ми мали найкращі наміри. Це може провокувати конфлікти, бажання відстояти свою гідність. Проте Ісус скаже, що мир, яким ми хотіли обдарувати іншого, якщо не був прийнятий, повинен повернутися до нас. А як почуваєтеся ви в ситуаціях відкинення? Чи пам'ятаєте, ким ви є в очах Божих? Чи зберігаєте Його мир у своєму серцю? Про це напишіть в коментарях, а на це отримаєте благословення.
Те, що Ісус посилає учнів без золота, срібла, торби, запасного одягу та взуття і обіцяє їм турботу, не означає, що жодних проблем у них не буде. Вони можуть бути і неприйняті, і зле потрактовані. Може виявитися, що їх не чекають і не потребують. А ще вони можуть бути переслідуваними. І хоча ми знаємо, що це перше їх послаництво мало успіх, проте слова Ісуса стали пророчими щодо їхньої місії спільного після зіслання Святого Духа, коли вони розійшлися по всьому світі, щоб проповідувати Євангеліє. Іноді важливо не забувати про свою гідність і правоту, незважаючи на неприйняття, тому що тоді насправді не ми нещасливі, а той, хто не приймає Божої любові. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці, бо вартий робітник своєї поживи. Дорогі мої, в ті часи на сході носили широкі пояси, які були двосторонніми і дозволяли щось покласти усередину. Тому вони служили водночас як одежа і як гаманець. Але Ісус заповідав їм не класти нічого в пояси. Торби з харчами, сандалями, купальником також треба було залишити вдома. Подорож мала бути налегке, економ-клас, без багажу. Але Божий робітник був вартий своєї поживи і ніколи ні в чому не мав потреби, бо сам Бог піклувався про нього. Взагалі можна виділити такі три принципи використання засобів на місію. Перший принцип Аарона. Аарон був такий собі пастир, священник при скинії і по закону мав харчуватися від жертовника, маючи певну долю. Другий принцип Іллі. Пророк Ілля служив при царі Ахаві і мав скриватися у пустелі і печерах через те, що викривав гріхи царя і винищував пророків Ваала. Тому Бог сам дивним чином годував його, посилаючи воронів, які приносили йому їжу. Жити за принципом Іллі – це, мабуть, служити і вірити, що хоча зараз нічого немає, але вірю, що завтра Бог пошле якогось ворона і дасть мені поживу. Мабуть, наші пастирі колись мали такий досвід в своєму житті. І третій принцип Павла. Хоча Павло багато служив і міг як священник розраховувати на забезпечення від церкви, Але він вирішив бути пастирем на самозабезпеченні. Він працював своїми руками, виготовляв палатки і нічого не брав від церкви, щоб не вчинити перешкоди для Христової Євангелії. перше Коринтян дев'ять дванадцять. За яким принципом жити – це особиста справа кожного служителя. Але цей третій, що спрацювати, бо можна зайнятися бізнесом і занедбати служіння своє. Але в будь-якому випадку ми маємо завжди довіряти Богу своє матеріальне забезпечення, а з іншого боку також не забувати піклуватися про інших, хто служить нам, церкві та світовій місії, бо вартий робітник своєї поживи. Наприклад, якщо проповідник готує проповідь, ви можете приготувати щось йому, запросити його на обід, він вам буде дуже вдячний. Не забувайте також про місіонерів. Моліться за них, бо то це теж нелегка справа, але в той же час велике підкріплення для них. Ставлення до людей. Погляньте на вірш. А як зайдете в якесь місто чи село, то розвідайте, хто там достойний, і там перебувайте, аж доки не вийдете, входячи в дім, вітайте його, промовляючи мир домові цьому. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього мир, а як недостойний він буде, то мир нехай ваш повернеться до вас. А хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг ваших. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській судного дня, ніж містові цьому. Учні Ісуса, перш ніж оселитися в домі, мали довідатися, чи достойна людина живе там, щоб їх потім не звинуватили, що вони мають справу з людьми дурної репутації. Також, оселившись в одному місці, вони не мали перебігати з місця на місце в пошуку більшого комфорту, але залишатися до кінця в одній оселі. Їх присутність мала приносити мир домові цьому. Але також вони мали бути готовими і до негативного сприйняття своїх слів. У цьому випадку вони могли скористатися гарним східним обрядом і струсити порох з ніг своїх, вчинив юдей, який повертався з поганських земель до Ізраїлю і на кордоні струшував нечисту землю. Насправді наслідки для того, хто відмовився від Євангелії, буде набагато гірше, ніж обтрушений порох. Навіть жителям Содоми і Гомори буде набагато ліпше, бо вони відкинули лише ангелів, а ці люди самого Христа.
Я дякую Богові за це слово. Через нього ми, я зрозумів, як багато я маю від Бога і як мало віддаю Йому. Я замкнувся на собі і на своїй роботі, і мало присвячую місії своїй. Але я не хочу бути тупиковою гілкою Божій викупній історії, але навпаки послужити йому і принести гарні плоди. Для того, щоб давати, я спершу сам маю перебувати у Христі кожен день, отримати Його Слово, щоб дати іншим. І на кінець про байдужість до Слова. Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти Його і зробити царем, знову пішов на гору один. Івана шість п'ятнадцять. Що ж викликало у людей таке бажання? На це Ісус дав таку відповідь. Ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Івана шість двадцять шість. Чудесне помноження п'яти хлібів ячмінних і двох рибин. От що викликало у людей бажання проголосити Ісуса царем. Ні після нагірної проповіді, ні після того, як Ісус зцілив багатьох від недуг і ран, і від злих духів, і багатьом сліпим дарував прозріння, ні після того, як воскресив сина наїнської вдовиці. І хоча це чудо воскресіння сталося на видноті, на очах усього міста, а не у кутку відбувалося. Попри все, лише чудесне помноження хлібів викликало в людей таке захоплення, що вони вирішили Ісуса проголосити своїм царем, з явним натяком на те, щоби помноження хлібів стало постійним явищем. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син Людський. Івана шість двадцять сім. От Христова відповідь усім шукачам виключно земних статків. Натомість переважна більшість шукає виключно тілесної поживи, як і це сталося з Христовими співрозмовниками. Завжди давай нам хліб цей. Івана шість тридцять чотири, маючи на увазі манну в пустелі, яку їли їх предки. Ісус же у відповідь пропонує їжу вічну, нетлінну, тобто самого себе. Я є хліб життя.
Батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це є хліб, який сходить з небес. Той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з неба. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, яким я дам, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу. Івана шість, сорок вісім, п'ятдесят один. Проте Ісусовим слухачам його пропозиція не сподобалася. Жорстоке це слово, хто може це слухати? <clears throat> Івана шість, шістдесят. Сказали це між іншими люди, які до того моменту вважали себе Христовими учнями. Проте лише вважали, бо відтоді багато з учнів його відійшли від нього і вже більше з ним не ходили. Івана шість, шістдесят шість. Усе це сталося з ними як приклади, як написано для повчання нам, які досягли останніх віків. перше Коринтян десять, одинадцять. Проте можна бути цілком упевненим, що реакція більшості наших сучасників на пропозицію Христа прийняти Його, споживати хліб життя, який Він пропонує нам, залишається без ствердної відповіді. Адже що було, те і буде, і що робилося, те і буде робитися. І немає нічого нового під сонцем. Езекиїла один дев'ять. Тому не треба плекати марних надій, що більшість людей навернеться від нашої проповіді. Про це знав і насамперед попереджав учнів Ісус, а разом з ним і нас. І як було за днів Ноя, так і буде у дні Сина Людського. Їли, пили, одружували, ще виходили заміж аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і прийшов потоп, і погубив усіх. Так і буде у той день, коли Син Людський явиться. Луки сімнадцять, двадцять шість, двадцять сім, тридцять. Одним з таких днів явлення Сина Людського, тобто суду його, став день падіння Єрусалиму. Проте це був не єдиний день в історії людства. Такий самий день очікує на кожного з нас, бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. День, коли нас судитиме Боже Слово. Хто від мене відмовляється і не приймає слів моїх, має собі суддю, слово, яке я сказав, воно судитиме його в останній день.
Івана дванадцять сорок вісім. А хто слово моє збереже, той не побачить смерті повіки. Івана вісім п'ятдесят один. Проте більшості людей байдуже до цього слова, навіть якщо його особисто промовляє Господь, навіть тоді, коли Він сам став втіленим словом. Постійні життєві турботи, гонитва за скороминущою їжею, багатством, ідолами віку цього роблять настільки грубими серця людей, що вони перестають бачити, чути усі знаки, які Господь протягом життя посилає для них, щоби навернутися, і Спаситель зцілив їх. Дивися Матея тринадцять п'ятнадцять. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення, ви, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого ці благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання. Ну і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!